Вінницька громада вперше підтримала сорокову окрему артилерійську бригаду, чим підсилили оборонців. Тепло для захисників. Вінницька молодь об'єдналася під час благодійного майстер-класу, аби в зимову пору зігріти оборонців на фронті. Подолали дві тисячі кілометрів, аби стати на вінницькі колії. У місто приїхали чергові блакитні вагони «Tram дві тисячі». Мої вітання глядачам телеканалу «Віта». Яким був останній день дві тисячі двадцять четвертого року у Вінницькій громаді, розкажу вже за мить. В студії для вас працюю я, Катерина Соколюк. Ворог продовжує обстрілювати міста та села України. У ніч на тридцять перше грудня та на ранок силам оборони вдалося збити один «Кинджал», п'ять керованих авіаційних ракет та шістнадцять ворожих безпілотників. Ще двадцять чотири дрони локаційно втрачені. Є влучання балістикою у Київській та Сумській областях. тринадцятьма ракетами ворог атакував Шосткинську громаду Сумської області. Пошкоджень зазнали цивільні об'єкти, дванадцять багатоповерхівок, два заклади освіти, об'єкти соціальної та критичної інфраструктури. Через пошкодження трьох котелень без опалення залишилися сорок три будинки.
У нас на городі воронка, п'ять метрів вирвало. Второй этаж, балки полопалися, криша, якщо сніг пойде, криша вся впаде. Окон нема нігде, ну що розказати. Дверей нігде не закриває, заборів нема нігде, от що робиться. Там он сарай повністю розбитий, вся криша, чердак увесь, ну не знаю що, ну все, ну все.
Через нічний обстріл прикордонної Семенівської громади Чернігівської області пошкоджень зазнали будинки й автівки мирних жителів. Вранці російські безпілотники атакували дві маршрутки у Херсоні. Один із водіїв отримав контузію та вибухові травми. Пасажири не травмувалися. Вперше в історії воїнам ГУР вдалося знищити повітряну ціль за допомогою морського дрона. Це сталося під час бою у Чорному морі в районі мису Тарханкут, тимчасово окупованого Криму. Спецпризначенці ракетою влучили у російський гелікоптер Мі вісім. Ще один вертоліт було уражено, але він зміг дістатися аеродрому. Для здійснення розвідки артилеристами Вінницька міська рада разом з громадою у співпраці з міжрегіональним координаційним гуманітарним штабом передали «Мавік» для захисників із сорокової окремої артилерійської бригади. У ній несуть службу й вінничани. Допомогу бригаді передали вперше. Загалом за дві тисячі двадцять четвертий рік з бюджету громади на пріоритет безпека й оборона міська рада спрямувала один мільярд триста мільйонів гривень.
І дякуємо вам за те, що ви робите. Ми так розуміємо, що ваш підрозділ – це дуже-дуже потужний, по, судячи з того, що ми почули, це не, не просто піхота.
Ну да, да, це ж.
Да, але я думаю, що якраз піхоти ви дуже-дуже багато життів зберігаєте своїми діями.
п'ятдесят вісім бригад, яким ми пері- е, допомагаємо на постійній основі. Е, Сьогодні це вже шістдесята бригада. Передали е, «Мавік», який буде захищати е, цих воїнів і наше, і життя е, їхніх побратимів.
Тепло в бляшанках для оборонців. Відділ молодіжної політики Вінницької міської ради разом зі студентами та молодіжною радою влаштували майстер-клас з виготовлення окопних свічок. Хлопці та дівчата підготували кілька мішків з бляшанками та близько тридцяти кілограмів парафіну, аби зробити якомога більше свічок. Як виготовляли та куди відправляють партію обігрівачів, дізнавалися наші кореспонденти.
Нарізають смужками картон та роблять заготовки для окопних свічок. Такі рукодільні обігрівачі допомагають українським військовим зігрітися, підігріти їжу чи висушити взуття в окопах. Аби в зимову пору забезпечити теплом оборонців на фронті, вінницька молодь об'єдналася за благодійним майстер-класом.
Благодійна акція, тому що ми виготовляємо свічки для військових. В першу чергу, сам, зараз саме такий час, що потреба у виготовленні даних свічок є досить таки актуальною.
До майстер-класу доєдналися майже три десятки учасників. На ці обігрівачі вже є запит від військових з фронту, тому хлопці та дівчата наполегливо працюють, аби виготовити якомога більше. Поруч з ватних дисків роблять розпалювачі. Їх змочують в розтопленому парафіні та висушують, щоб потім військові могли легко ними розпалити вогнище в польових умовах.
Участь беруть працівники відділу молодіжної політики, Вінсмарт-центру, також представники Вінницької молодіжної ради та курсанти Харківського національного університету внутрішніх справ. Ми будемо відправляти посилки саме за тими напрямками, де в нас були запити.
Для створення окопних свічок учасники використовують бляшанки, парафін та картон. Кажуть, такі будуть горіти до двох годин.
Перш за все, це потрібно підібрати гофрований картон. Він має бути без скотчу. Потім його скручуємо равликом, засовуємо його в банку і заливаємо розтопленим парафіном. Головне, щоб парафін туди добре залити, щоб він там плотно залився, і вся свічка разом з фітілем було залито, щоб він не відсирів, щоб його потім в будь-яких умовах можна було розпалити.
Курсант Харківського університету внутрішніх справ Данило Нижник окопні свічки створює вперше.
Для мене це щось нове, і з таким я ніколи не зіткався. Я рахую, що в цей час дуже-дуже потрібно, щоб цим займалась велика кількість людей, того що в період Зими, осені, весни так, також холодної. Наші військові потребують тепла, так же само, як і ми.
Подібні майстер-класи відділ молодіжної політики проводить вже третю зиму поспіль. Кажуть, допоки є в свічках потреба на фронті, будуть продовжувати свою роботу. Світлана Ількова, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Ще два трамваї приїхали до Вінниці зі Швейцарії. Завдяки швейцарсько-вінницькій співпраці місту вдалося оновити рухомий склад спочатку міражами, а вже зараз трамами дві тисячі. Як відбувається транспортування та розвантаження вагонів, бачила Ірина Дідух.
Був швейцарський, став вінницький. Біля трамвайного депо кипить робота. Два велетенських крани підіймають кількатонну раму, з допомогою якої розвантажуватимуть щойно привезений цюріхський трамвай.
Знімаємо з платформи, працює мінімум дванадцять чоловік над зняттям цього вагону, виходить, задіяний кожен на своїй операції, кожен знає, що робити, як робити, вже відпрацьована ця система. Крани в нас по двадцять п'ять тонн, як мінімум, ви розумієте, вже піднімають. А тут е, вантаж дуже великий, тому конструкції масивні, щоб вони витримали цей вантаж.
Вагон вагою майже тридцять тонн подолав до Вінниці дві тисячі кілометрів. Його надійно фіксують на металевих балках, і він повисає у повітрі. І вже за кілька хвилин остаточне приземлення.
Вагон згрузили з, з прицепа, який його сюди привіз, і ставимо на рейси. Далі його будемо забирати в трамвайне депо.
Більшість його попередників, а це двадцять два трами, вже стали до роботи і перевозять пасажирів маршрутами міста. Водночас продовжуються заплановані зі Швейцарії поставки.
Ця партія у нас передбачає ще два вагона, а потім йде перерва приблизно десь п'ять тижнів, і потім піде ще одна партія з чотирьох вагонів. Якщо врахувати ті вагони, що ми отримували в дві тисячі сьомому році, то ці набагато новіші, із-за того, що ті вагони були, вони були п'ятдесятих-шістдесятих років. Ці вагони, остання партія, ця, що приходить, вони вже вісімдесят четвертий — вісімдесят сьомий рік.
Цюріхський трамвай до Вінниці привіз Ігор Минай на спеціальній німецькій платформі, яких дві в Україні.
Це на європейську колію, сама вузька. Це вже йде на ширшу, а це ще ширше, на вагони. Це спеціальний прицеп для перевезення трамваїв, вагон, ну, ці, вагонів.
Ігор Минай до Вінниці доправив не один трамвай. Каже, довелось в них проїхатись і як пасажиру. Його навіть впізнали і не взяли гроші за проїзд.
Ні, ні, ви, каже, нам возите, каже, ми вас провеземо за, задармо. Якраз я в такому трамваї їхав, щось я, напевно, його привозив. Та так, ні, гарно. Я, мені здається, що найкращий парк Трамвайний це в Вінниці. Тому що я возив і на Київ, і на, цей, на Львів.
Напередодні до Вінниці прибув ще один трам, тож найближчим часом у депо кипітиме робота, адже працівники мають провести ряд юридичних та технічних процедур. Перш ніж вирушити на маршрути, новий «Tram дві тисячі» пройде не одну перевірку, а ще його переобладнають під вимоги українських правил дорожнього руху. Ірина Дідух, Вадим Інжиєвський, новини за день, телеканал «Віта».
Далі у випуску. Ще на одному вінницькому підприємстві встановили сонячну електростанцію, а це триста двадцять п'ять панелей та трифазний інвертор. Скільки відсотків потреб виробництва відтепер забезпечуватиме сонце? У Вінницькій громаді посилено патрулюватимуть вулиці на свята. Особливу увагу приділятимуть безпековій ситуації у вечірній та нічний час. Подільськими та авторськими колядками привітав вінничан з Різдвом та Новим роком ансамбль «Барвінок». Генерують енергію сонця, аби бути незалежними від зовнішніх чинників. Ще на одному вінницькому підприємстві встановили сонячну електростанцію. Це триста двадцять п'ять панелей та трифазний інвертор, який в світловий день забезпечують потужності виробництва на тридцять відсотків, що значно зменшує споживання та витрати на електроенергію. Щоб відшкодувати частину коштів за встановлення СЕС, підприємство подало заявку на компенсацію в рамках муніципальної програми. Яку суму може повернути бізнес, розкаже Світлана Ількова.
Понад триста панелей, які генерують енергію сонячного світла. Ще одне вінницьке підприємство, яке спеціалізується на виготовленні медичних препаратів, встановило сонячну електростанцію на даху одного зі своїх корпусів.
Перша черга була встановлена півтора року тому. Друга черга у нас запущена була в двадцять четвертому році, в липні місяці. Якщо по потужності, то це шістдесят один кіловат першої черги і сто двадцять три кіловати другої черги.
Завдяки сонячній станції за півтора року підприємство згенерувало більше ста тисяч кіловат зеленої енергії. У сонячний день станція покриває тридцять відсотків потужностей виробництва, адже чимало енергії витрачається на підтримку мікроклімату в приміщеннях. Однак навіть цей відсоток – значна економія для підприємства.
В літній день використовуємо панелі десять годин, тому що в нас акумулятори не, не розраховано на акумулятори. Якщо взяти за годину сто вісімдесят кіловат, помножити на десять, це тисяча вісімсот кіловат. За добу ми економимо електроенергії без мережі.
За оцінками фахівців, альтернативне джерело живлення бізнесу окупиться за три роки. Аби вже зараз компенсувати частину витрат за встановлення СЕС та трифазного інвертора потужністю триста вісімдесят вольт, підприємці вирішили скористатись муніципальною програмою. Вона передбачає відшкодування тридцяти відсотків від сплачених підприємцем податків.
Понад вісімдесят підприємств Вінниці вже встановили сонячні панелі, а також е, акумулюючі станції. Якщо говорити про конкретно це підприємство, воно претендує за компенсацію за встановлення сонячної станції до одного мільйона гривень ми можемо компенсовувати.
Муніципальна програма компенсації за встановлення відновлювальних джерел енергії діє з квітня дві тисячі двадцять третього року. Нині у Вінницькій громаді загальна пікова потужність сонячних електростанцій, які генерують електроенергію з відновлювальних джерел, складає сімнадцять мегаватт сонячної енергії. Світлана Ількова, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Підприємці зможуть отримати генератор і зарядну станцію від держави. Про це повідомили в Міністерстві цифрової трансформації України. Програма підтримки для підприємців передбачає забезпечення бізнесу, який знаходиться у прифронтових регіонах, засобами для безперебійної роботи в умовах відключення світла. На обладнання можуть претендувати підприємства, які не припиняли роботу останні три місяці, не мають ознак банкрутства і зареєстровані у Харківській, Дніпропетровській, Запорізькій, Миколаївській, Одеській та Херсонській областях. На конкурсній основі комісія обере шістдесят виробництв. Щоб взяти участь у програмі, потрібно заповнити онлайн-форму на порталі «Дія» до дев'ятого січня. У Тульчинському районі внаслідок вибуху загинули троє чоловіків. Трагедія сталася близько полудня тридцять першого грудня у селищі Крижопіль. За попередньою інформацією слідства, колишній працівник одного із підприємств зайшов до кабінету керівника, а потім там пролунав вибух, внаслідок якого обидва загинули на місці. Ще один чоловік помер під час надання медичної допомоги, а одного потерпілого госпіталізували з травмами. Усі обставини трагедії з'ясовують правоохоронці. Другу кімнату, дружню до дітей, відкрили на Вінниччині. Її облаштували на базі нової поліцейської станції у Жмеринці. Тут психологи та слідчі зможуть спілкуватися з неповнолітніми, які стали свідками чи жертвами насилля, або ж вчинили правопорушення. Детальніше у сюжеті Олени Карбівської.
Максимально комфортні умови для спілкування з неповнолітніми. У Жмеринці відкрили кімнату, дружню до дитини. Називають її ще «зеленою». Тут опитуватимуть дітей, які стали свідками чи жертвами насильства, вчинили правопорушення або опинилися у небезпечній ситуації. Простір поділений на дві зони. У першій є зручні меблі, іграшки, книги та анатомічні макети, на яких дитина при розмові з психологом зможе показати та розказати про те, що сталося.
Дуже багато ситуацій, де допит дитини повинен бути в таких оптимально комфортних для неї умовах. І, на жаль, раніше в нас не було такої кімнати. А зараз це набагато полегшить роботу і нашу співпрацю з поліцією, того що не завжди дитина готова відкритися і розповісти ті, ті чи інші деталі ситуації в, ну, якомусь такому офісному приміщенні сірому, де багато незнайомих дорослих людей.
У другій зоні працює слідчий, якого дитина не бачить. За допомогою засобів зв'язку він може коригувати запитання, важливі для розслідування. Завдяки цьому знижується рівень стресу, який хлопці чи дівчата можуть відчувати під час спілкування з правоохоронцями.
Ми знаємо на сьогоднішній день, скільки у нас випадків там і домашнього насилля, і скільки е, можуть е, вчинятися якихось неправомірних дій стосовно діточок. І ми знаємо, що не завжди родини є благополучні, є зовсім різні ситуації. І е, таке спілкування, таке псих, е, спілкування там з співробітниками прокуратури, з психологами, співробітниками поліції буде тільки поліпшувати нашу діяльність.
Відкрили простір для роботи з неповнолітніми на базі нової поліцейської станції в рамках проєкту «Поліцейський офіцер громади». Окрім зеленої кімнати, тут також облаштували сім робочих місць для шерифів громади, ще шість кабінетів для співробітників превентивної діяльності.
Все те, що тут ми бачимо, і поліцейські офіцери громади, і превенція, і кімната дружня до дитини, все це дозволяє застосовувати різноманітні інструменти в роботі, а в комплексі це підвищує ефективність роботи на місцях.
До облаштування поліцейської станції долучилися місцева влада та підприємці, а зелена кімната стала другою, яку відкрили на Вінниччині. Олена Карбівська, новини за день, телеканал ВІТА.
У Вінницькій громаді до сьомого січня поліцейські посилено патрулюватимуть вулиці. Правоохоронці спільно із військовими та представниками громадських формувань особливу увагу приділятимуть безпековій ситуації у вечірній та нічний час. Вінничан закликають не нехтувати сигналами тривоги і не порушувати комендантську годину. Та якщо помітили порушення, повідомляти правоохоронців.
У разі перевантаження спецлінії сто два діятимуть додаткові номери, вказані на екрані. Розважальні заклади мають завершити свою роботу із врахуванням комендантської години, аби громадяни вчасно дісталися додому. Наголошуємо, що продаж та використання петард і феєрверків заборонено в умовах воєнного стану.
Співом у чотири голоси з Різдвом та Новим роком вінничан привітав ансамбль «Барвінок». Хлопці та дівчата виконували подільські щедрівки. Не обійшлось без ексклюзивних творів. Які унікальні колядки заспівали барвінчата, дивіться у сюжеті.
Подільськими колядками та щедрівками з Різдвом вінничан привітав Центр художньо-хореографічної освіти «Барвінок». У репертуарі не лише традиційні та усім знайомі пісні. Виконали дохристиянську щедрівку «Як стояло древо» та сучасну авторську колядку, присвячену захисникам України.
Ми щиро від душі бажаємо всім людям здоров'я, щастя, благополуччя і щоб наступний рік був роком перемоги, миру і щасливого життя.
Привітали містян в холі Вінницької міської ради не лише із Різдвом, а й з Новим роком.
Новим роком вас вітаю! На щастя, на здоров'я, на новий рік! Щоб було краще, ніж торік!
Вітати містян під час зимових свят – традиція «Барвінку», яка тягнеться більше двадцяти років. Анастасія Антонюк, Анна Шутова, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал «Віта».
На цю мить це всі головні події дня нашого міста. У новому році бажаю вам миру, спокою та злагоди. І нехай спільна мрія усіх українців обов'язково здійсниться. Дякуємо, що цей час ви провели з телеканалом «Віта». Я ж кажу вам до побачення і до зустрічі у новому дві тисячі двадцять п'ятому році.